тридцять третій рік. Єрусалим. Ранок. Гробниця пуста. Охоронці заявили, що тіло зникло. Жодних слідів злому, проникнення чи шкарлупок від гри варені яйця. Втім, як і камер відеоспостереження. Камінь, що закривав вхід у гробницю, наче просто сам відкотився. Як? Ну, свідки казали, що бачили людину, яка лежала мертвою у гробниці, живою. Після поховання. Ба більше, деякі навіть говорили із цією людиною. Схоже на змову, фарс, інсценування чи політичну гру, або ж на щось глибше, чи навіть вище. Первосвященники тиснули на пресу як могли, типу учні того самого його тіло і забрали. Як то кажуть, нефіг пасочки ліпити. Ось тільки самі учні стверджують, нічого не чіпали і близько не стояли, а він просто сам встав і пішов. Питань було значно більше, ніж відповідей, зокрема, як, навіщо і, головне, куди. Розслідування у цій справі триває вже понад дві тисячі років. Дискусій багато, втім наразі головною версією залишається одна. Ісус воскрес і смачного, дорогенька.